Доброго дня всім, хто слідкує за нашим каналом ВолиньТехПостач, хто шукає хорошу сільськогосподарську техніку. Вітаю на каналі. Хочу показати вам е, те, що ми маємо на сьогодні на нашому майданчику з таких тракторів, як Т двадцять п'ять, які повністю пройшли розмитнення, приїхали до нас з сусідньої Польщі. Можливо, не тільки з Польщі. Ну, є в нас такі тракторці. Переважно рік випуску їх дев'яностий, дев'яносто третій, другий, перший рік. Маємо в наявності. Діє доставка по Україні. Привеземо вам в господарство цей трактор, і не тільки цей, і такий, якщо хочете, або комбайн. Всі тракторці після реставрації часткової. Реставруємо, зокрема, ми зовнішній вигляд. Де не було кабін, доставляємо кабіни. По механічних частинах, що ми робимо по ремонту, це завозимо паливний насос та форсунки на стенд. Ну, як би розумієте, хочеться, щоб вони працювали і далі, щоб якщо ви візьмете в нас трактор, щоб ви там не возилися з цим всім. От. От так. Ну, дивіться, перший варіант Т двадцять п'ять. Получається у нас дев'яносто сьомого року. Ось такий, ось такого плану. Стан передньої резини. Зараз швиденько пробіжимо по всіх. Стан передньої, по двигуну. Як бачите, там двигун не крашений блок. Задня резина. Всі трактори йдуть на низькій резині, на широкій. Швиденько показати, щоб не затягувати відео. Але кому цікаво, то додивиться до кінця, звичайно. Ось такий у нас в кабіні. Напрацювання тисяча сто п'ятдесят чотири мотогодини. Ну, не знаю, правда, неправда. Ну, от так він приїхав, отак він показує. Сидіння. Тут кабіну ми доставляли. Ось такий варіант Т двадцять п'ять. Перший варіант. Другий варіант трактора. Давайте також швиденько з резини. Ось такий стан. Задня.
По двигуну. Цей трактор тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року виробництва. Трішки я помилився з дев'яносто першим, другим, третім роком. дев'яносто восьмий рік Т двадцять п'ять. Також кабіну тут ми долаштовували. По електриці, по всьому все тут блимає, світиться, моргає. Ось такий задній, задня навісочка. По навісі також, якщо розбиті яблучка, чи є е, вироботка в цьому валу, ми це все робимо, щоб було без люфтів. Ось такий по кабіні. Так, мотогодини. Ну тут мотогодини поставили нового тахографа, чи як він називається правильно. Не було видно разом з ним. Ось такий. Слідуючий варіант по резині. Ну, тут трошки резина хуже. Ну, звичайно, тут і ціна буде трошки менша. Так, дев'яносто шостий рік випуску. Ось така резина. Ну, тут блока підфарбували, подробоструїли, пофарбували. Так, по кабіні так само обшита, обклеєна. Гарненько стеля. Мотогодин немає. Ну, немає самого тахографа. Сидіння нове. Так. Так само по навісці. Ось такий варіант. І, друзі, четвертий варіант. Ось такого плану трактор. Передня резина, задня резина. Рік випуску тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. По навісці аналогічно. Все передивлюємося, стараємося зробити, щоб гарно він ще служив. По кабіні також обшито. Кабіна тут стоїть заводська. Мотогодини п'ять тисяч вісімсот тридцять. Мотогодин на даному тракторі, нове сидіння. Ось такі Т двадцять п'ять маємо.
Друзі, техніка повністю розмитнена, готова до постановки на облік на нового власника. Територіально знаходимося Волинська область, Ковельський район, село Гірники, підприємство «Волиньтехпостач». Слідкуйте за каналом, підписуйтеся, натискайте на дзвіночок, щоб бачити всі наші оновлення. До нових зустрічей!